Всяко бы воняло в поїзді ужасно.
Так, отак наш влог починається. Ми готуємо бутербродики на завтра. Коротше, підписчики, скажіть, пожалуйста, от як ви думаєте, оце нормальне м'ясо, бо тут якась на ньому сопля фу.
Я тебе так люблю, так люблю.
Така деталізація.
Я зараз розгублюся.
Два, три. Отак ми збираємося. Ми вже поснідали, всі такі залепи.
Дуже залепи. Я на мої синяки.
Погода розйоб.
А ти просто кохай, і будь коханою, любов пийде дна, любові будь п'яною.
Так, наш автобус. Отак от він.
Я не обригаюсь.
Ми приїхали до Татарова. Отут відоме А Т Б татарівське. Приїхала на п'ятнадцять хвилин. Зараз всі попісюнькають. Всі крім нас, Ксенію, бо ми попісяли вдома.
Від любові будь п'яною, просто кохай, кохай до нестями.
Два, три, потягнімося.
Покажу вам отакий прикол. З машин там всього така от довжелезна пробка. І...
Коротше, ми вирушили.
Ми хочемо пісяти дуже сильно.
Ми хочемо пісяти дуже сильно.
Зараз всі попісюнькають. Всі крім нас, Ксенію, бо ми попісяли вдома. Отакий в нас туалетик для дівчаток.
Коротше, ми попісили.
Вже двадцять метрів.
Я вже не хочу.
Хочеш?
Ні. Я вже не можу.
Чесно, не очікувала, що буде так складно.
Я очікувала.
Нормально все?
Mm.
Так, наш другий привал. У нас починається обед. Время для обеда.
Ліза залізла в серце, Ліза залізла в душу. Ми просто дружим.
Руна полонина, руна полонина.
Хай, хай донестями Просто кохай, кохай, кохай.
У нас тут сталися отакі затори.
А тут от прямо починається дуже складний підйом. Така висота. Такий крутий підйомчик.
Ай, бідненька дівчина помахує пальцем, дай мі Боже, лангарика, ході з одним яйцем. Ай, да, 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 ході з одним яйцем.
Тобі норм.
От би щас півасіка.
Просто це щось нереальне.
Ай, бідненька дівчина помахує пальцем, дай мі Боже, лангарика, ході з одним яйцем. Ай, да.
Я не знаю, як воно працює, але кожен раз ти таки піднімаєшся вгору і такий, та ну нахер, я більше ніколи в житті сюди не піду. А потім проходить якийсь певний час, і ти такий, це моє хобі, підніматись вгору.
Hello! Шпиці!
Все, ми вже спускаємось, нам сказали, що ми вже не будемо підніматися, я дуже цьому рада. Яка краса! Трохи болота.
Мила моя, люба моя, цвіте ясень світ. А там стовпчик, який відділяє Франківську і Закарпатську область.
До чого приводить бажання вайбово покурити? О, як гарно!
Людмилко, сакури! Боже, сакура! Людмилка, Людмилка, сфоткайся! Ти лише сакура!
Скільки всього. Це оце все ми пройшли.
Ми отам десь починали.
От, от звідти. І оце все.
Ніхуя собі, блядь.
Так, все, ми вже спускаємось. Ще десь хвилин сорок йти. Ноги відмовляють. Я не знаю на, на, взагалі за рахунок чого я зараз спускаюсь. Та, ти попадеш в мій ютуб. Все, влог закончився, ми цього ждали. Всім пока!
Кохай і будь коханою, любов і до дна, від любові будь п'яною.